Мирного неба всім! Ну що, у нас на порозі березень. І давайте ми з вами подивимося, появиться він в загаданий вами термін. Долина міражу. Появиться чи появиться він в загаданий вами термін. В принципі, давайте так, я буду десь дивитися на місяць, а ви можете загадати цей свій термін. Так, про якого мужчину ми запитуємо? Сам загубився десь в питаннях доріг, можливо, або відмовився сам від якоїсь дороги, пішов шукати щастя, або у нього питання не вирішені були, тут якась королева Пентаклей виходить. Це може бути важлива жінка для його життя, як дружина, так і просто важлива жінка з якоюсь. І тут дуже багато пентакливої масті. Ще одна пентаклева масть, закрита ситуація, десятка пентаклей на майбутнє, якісь, ой, які складні тут, в принципі, якесь невирішене питання для його життя. Таке враження, що людина, ну тут він або відмовився від чогось, від відкритих доріг, трійка жезлів і вісьмірка кубків. Але це було його рішення. Або не зміг перейти якийсь бар'єр, не взяв це рішення, не зробив. Ну, також це, кажу, вже стосується жінки, королеви Пентаклей, десятка Пентаклей, ну якось так, тому що тут вже падає ця десятка Пентаклей на десятку мечів. І знову ж така, розумієте, складна ситуація. Вроді і можлива комунікація, але вона зовсім і неможлива, тому що оце все <clears throat> знову через слово «вроді», тому що виходить шестірка, яка йде в вісьмірку, тобто щось і відкривалося для нього, але ну от, і якусь квіточку зрощував і попадає в вісьмірку мечів, в закриття, і це все про майбутнє думає. Майбутнє таке враження, чи є це майбутнє, чи воно можливе, чи воно вже обламалося зовсім, тому що тут зірочка мріє, тут жезлів десятку мечів знов падає. Ну, ой, король Пентаклей, ого, королева Пентаклей, король. Дивіться, хтось може реально дивитися про можливість, яка там відбулася або не відбулася, Про якісь такі стосунки доволі, ну як вам сказати, пентакліві люди — це такі більш прагматики. Люди не романтично, ну такі як, романтика, звісно, їм притаманна, але вони люблять все так розраховувати, все ближче до землі, те, що можна пощупати, потрогати, а не десь колись. І також, ну, скоріше всього, був якийсь розрахунок у цього мужчини на таку жінку. Ну, тобто, скоріше, жінка більше підійшла, я думаю, що це про вас мова, тому що переважно першою показують ту енергію, яка дивиться. Ну, тобто, жінка, якщо дивиться, то це ви. І він дивився на, скоріше всього, на вас, що ви йому підходите от як за пару, пару, яку можна проявляти в житті. І ніде ми не подінемо це, що тут можуть притягнутися люди, які просто дивляться по відношенні свого сімейного життя, яке вже відбулося. Люди якимсь чином розлетілися, розійшлися, розбіглися і попали в засаду власних бажань. Ну, мало по якій причині вони вирішили посваритися. Ви чи він, ну, якось разом. От кажу, тут буде ця позиція, скоріше, ще раз говорю, буде відносно, ну, може бути відносно пари, яка є. Ну, тобто, в сімейному житті, але щось не заладилось. От як оцей дамоклов меч завис над цією сім'єю. Так, тут може бути, тут мужчина скоріше бореться прям в якійсь такій ситуації конфліктній за можливість. Тут виходить, що мужчина бореться, ну, може, конкурує, також може вийти якась конкурентна така позиція, але в більшості це, напевно, скоріше всього бореться за можливість бути в сім'ї з цією жінкою. Чому тут якесь питання? Давайте, жриця ще виходить, двійка кубків і сімірка. Ну, дивіться, може тут бути якісь такі моменти того, що моменти неясностей. Мужчина міг не відкрити свої плани, мужчина міг чуть-чуть, як вам сказати, зайти, я не буду говорити тут наліво-направо, але кудись міг таки звернути, а потім Усвідомити, що ці його вихляння були недоречні. Якось так. Може тут проходити, тому що тут і жриця, тут і по двійці кубків, тут і сімірка мечів, знаєте, і при місяці зовсім, кажу, м'яко кажучи, недоречна позиція. І від того стану могла ситуація мрії цього мужчини полетіти кудись далеко за обрій. Тепер я можу сказати, що в такому випадку оцієї недоречної ситуації, або він не відкрив якось ще свої почуття, або свої оці бажання дороги. Ну, про одружених, які от тут розійшлися, бо вони тут явно розійшлися, я вам вже сказала. Майте просто це на увазі. А всі решту я вам також, якби, це питання часу, просто дороги, які не відкриті. От як людина, як звернула зі шляху. Ставив, ставив ставку, а потім чогось, називається, звернув, не вийшло. Тому що, ще раз кажу, тут іде жриця закрита, якась невияснена для нього ситуація, а невияснена через от двійка кубків, це є пара, і через сімірку мечів. А сімірка мечів, вона, в принципі, говорить про якусь загнану ситуацію, невидану ситуацію. Тут лебідь попадає знову ж і виходить отут в ці сілки, в цю пастку через якийсь або обман, або недосказаність. Що я ще хотіла сказати, що в такому випадку тут від королеви Пентаклей іде все-таки той меч. Жінка могла тут взяти меч на озброєння і або щось рубанула, або щось недозрозуміла, або поставила якби на правду, на вид поставила, <laughs> знаєте, де згадалося, десь таке було, на вид поставили, розумієте? І от прийшлось мужчині в чомусь розбиратися, або прийдеться, скоріше всього прийшлось, ну от якась така позиція навколо. Навколо. Давайте ми все-таки уточнимо все одно, тому що я таки загадувала про мужчину на всякий випадок. Може, показують, що його зараз там якісь розборки йдуть у нього в житті.
Відносно вас. Його відношення до вас, його думки відносно вас і його почуття до вас. Відношення десятка мечів, думки король кубків. Злиться, злиться, біситься, взагалі думає, що, дивіться, <laughs> його думки відносно вас, що ви маєте іншу людину, що у вас є, ну, взагалі-то, скоріше всього, він би хотів себе бачити в ролі кубкового короля. Його думки. Але тут що він думає? Тут якесь питання закритості, і ця десятка мечів падала, в принципі, в його простір. Так що я думаю, що це відносно вас. І ця королева Пентаклей також була відносно вас. Все, карти йдуть ті ж самі. Ну що, його відношення реально, от вона десятка, от вона десятка. Він хотів, щось закінчено, він злиться, він реально злиться. Він думає про те, що у вас є, ну це думки, що у вас є яка, ну, любимий, якийсь коханий. Думає, однозначно він би хотів бути цим коханим. Відношення про те, що те, що вмерло, ну, до прикладу, те, що він би хотів оновити туз жезлів, він би хотів дати цьому життя. Знов ж якусь допомогу, може би запропонував в чомусь допомогу, але сам я не знаю, як з цього, як це повернути, як вибратися з тої пастки, в яку я попав або в яку ми попали. Тут питання конкуренції знов проходить однозначно, тому я можу десь сказати, що мужчина ревнує, мужчина злиться. Чи це правда, чи це ні, мужчина міг собі просто щось надумати. Тому що ви для нього цінний екземпляр, цінний, тут проходять пентаклі, і тут іде десятка пентаклей, це надцінний, надважливий <laughs> екземпляр для його життя, ви його родина, він так вважає, він так бачить, і до того ж він бачить, дивіться, вашу самодостатність і вашу цінність. В цій колоді жінка з драконом і жінка, яка зробила себе сама, по суті. Ну, або вона має, не те, що має право на висловлення, вона живе так, як вона хоче, в цьому її цінність. І він це розуміє. І для нього це ж є цінністю. Чи могли люди розбігтися при питанні, отут в мене вже ще Ще чи вже виникає момент, що ця конкуренція могла виникнути не між ним і іншим мужчиною, хоча може так бути, тому що карта все-таки така лягає. Але він може конкурувати між ну, собою і вами. От десь така позиція, тому що тут проходить питання допомоги, трійка пентаклей, щось разом робити. І закрита можливість, як пастка. Може бути, що, до прикладу, я щось зробив не так, або я не встиг зробити, або я неправильно зробив, або питання конкуренції, що я повів себе не так. Ну, от десь отаке положення. Його думки. Не забувайте, будь ласка, про коментарі. О, і ваші теми, які теми цікавлять, я беру теми з ваших коментарів. Так, його думки, що це за король? О, а це він. О, а це він. А це він, але це все-таки проходить в питанні, ну, якоїсь як сварки. І ви знаєте, ця конкуренція між вами всередині. Ця конкуренція між вами всередині, щось в минулому. Щось в минулому було не так. І тут ієрофант. О, жрець, хтось або конкуренція по питанні ваших знань, умінь, вашого бачення життя. Можливо, по жрецю також проходить якась різність, ну, дивіться, різність по віку, різність по релігії, різність по світосприйняттю, по баченню, навіть по магії може бути. Ну, може бути всяке. Різність про виховання дітей, різність, ну, люба. Хоча в більшості це питання або вікове по ієрофанту, або питання все-таки релігії, ну, якби бачення, такого духовного бачення. От це в більшості. Хоча вже різність, вона є різність. От якось так. Ви знаєте, тут все-таки він думає про, можна сказати, свій духовний сан в ваших очах. Ну, це так я, ну, як його, метафорично, а все може бути, може і не зовсім. Ну, тому що жрець це з другого боку може проходити духівником або вчителем. Ну, якимсь вчителем.
Може, він мантри вам на вушко хотів співати? Якось так. Давайте подивимося, що це по почуттях. Така, куди він спішить, чи він так злиться? Куди він спішить? Та спішить він, злиться, спішить, тому що це десятка кубків. Боже, як я люблю цю карту, вона мені тут так подобається, така гарна промальовка. Тут дві постаті, чоловік і жінка, ну, мужчина і жінка танцюють просто от в цій ейфорії. Дуже гарна карта. Між іншим, колоду художниця малювала, по-моєму, 10 років. Якось так. Тут вся промальовка. Так, та королева кубків. А це він поки що, дивіться, в такому роздраї, можна сказати, він і вашим, і нашим називається. Я і злюсь, і спішу, я і то, я і сьо. Він жалкує, дивіться, питання. Ну, зараз подивимося, наскільки він готовий зближатися, наскільки ваш загаданий час, а я задумала на місяць, пам'ятайте. Тому що він жалкує, він тут, скоріше всього, жалкує про питання <laughs> відлучення від того, що час пройшов і час крутиться якось, а він щось не може зробити так, як він хоче, або повернутися в ті відчуття. Тут багато чуттєвих карт, взагалі кубкових карт. Ще й до того всього королева жезлів, але це для вас. Це для вас, і він то падає в таку ситуацію, коли ви для нього така ніжна, така, ну, любов-любовна, я це називаю, він готовий розпластатися, от, розтектися біля ваших ніг, а з другого боку він може впадати в ситуацію, коли ви, ну, бурної пристрасті, коли ви його заводите до цьому, що йому потрібно самому себе втихомирювати. Давайте я так скажу, самому себе втихомирювати, щоб заспокоїтись від тої вашої пристрасті. А ще може бути, знаєте, про що я вам скажу, що він очікує якогось сигналу від вас. Королева жезла, діяльна кубіта, жінка, яка, в принципі, сподобалося мені слово, прицепилося дуже добре, жінка, яка як воно, яка буде діяти відносно нього. Почала згадувати звідки. <laughs> Почала думати слово. Так, поїхали далі. І так.
Його. О, згадую, <laughs> як звучала тема, що я сказала, не буде, не про дії, а чи повернеться він в загаданий, чи прийде він, чи повернеться, чи прийде, Боже, це ж треба було, не записала. Добре, чи прийде він, чи повернеться в загаданий вами термін? Жриця. Ну що, ми можемо далі не дивитися? Жриця. Жриця поки не відкриває. Дивіться, жриця, колісниця, він повернеться обов'язково. А от чи король Пентаклей, він повернеться обов'язково, а от чи в загаданий вами термін, тут ще якось оця, скоріше всього, на серці у нього двійка пентаклей, якого він отак, треба, не треба, буде, не буде, може, не може, тудим-сюдим, тудим-сюдим, видно ще до сих пір, і тут двійка жезлів, питання вибору. У нього ще немає кінцевого результату, він ще не оприділився на загаданий вами термін або термін в той місяць, який я оприділила, в нього немає ще оприділення кінцевого. Але взагалі карти говорять, що так. Ну, я би навіть не говорила, що він тут робить вибір відносно вас. <laughs> Він тут, ну як скучає, він доведе, він, знаєте, як це, фортецю із мором. Оце він себе доведе, він ця фортеця, не ви навіть, він. Ну, може і ви, але він себе доведе оцим ізмором, просто оцею тугою такою за вами, отого вичікування чогось неясного, отого обмізговування, обдумування чогось взагалі нездійсненного, а потім доведе до такої ручки, що подумає, ну все, напевно, хватить, треба щось робити. Хватить тої конкуренції, або хватить от мені чогось придумувати такого, чого, можливо, ну, якогось нездійсненного, або чекати, чекати, чекати нечекаємого. <laughs> То, ну, я не знаю, як сказати. Якщо він вичікує, що ви появитесь, він, напевно, робить неправильні ходи. Не знаю, що там між вами все-таки до кінця сталося. Не знаю, не можу сказати.
Але він, ну, це не, ну, неправильна його думка оцього вичікування буде. І я думаю, що першим він все-таки не витримає, першим він, ну, питання тут не стоїть, навіть питання в тому, хто перший, хто другий. По цій розкладці не стоїть, тут не така конкуренція, тут вже в нього всередині відбувається оцей якийсь находження цієї точки вибору, цього балансу. Я хочу разом чи я хочу окремо. Він не вибирає між вами і кимось іншим. Він вибирає діяти чи не діяти. А якщо діяти, то як? Якщо йти, то з чим? Якщо розмовляти, то яку пред'яву? Що давати, що говорити, як себе вести? А треба це взагалі чи ні? А потрібно воно вам чи ні? А приймете там чи не приймете? От тут така ситуація є. А в питанні вибору, як такого вибору у нього не існує відносно вас і когось іншого. Тут просто в цій розкладці цього немає. Є питання конкуренції, ще раз кажу, між вами і ним, між ним і вами. Щось відбулося, хтось комусь на якийсь улюблений мозоль надавив, наступив, можливо, ви йому своїм підбором кудись загатили, ну, або ще якось так. Ну, щось там вдалося не зовсім добре, судячи по всьому. Та ви для нього імператриця. Ну, про що ще може бути мова? Він подвійка кубків, він вже давним-давно зробив цей вибір, от тримайте, тут пара пентакливих і все. Тут пара або дійсно вже яка йде до союзу, і реально навіть карти бачать про цей союз, ну, або він, ну, раз ви дивитесь і чекаєте, значить ви також це бачите. От, ви попробували один одного на характер, попробували. Ну, або, кажу, пара, яка сімейна, дійсно, яка погризлася і так серйозно погризлася, випробували, називається, свій характер. О, що я можу ще сказати? Та відкриті дороги у вас, ну, прийде він, прийде однозначно. Дивіться, я не знаю, за скільки ви, ну тут трійка жезлів. Трійка жезлів – це питання, скоріше всього, 3 одиниць часу, ну або 3 тижнів. 3 тижнів, ну максимум 3 місяці. Все-таки. <clears throat> Якщо тут я загадувала на місяць і казали, що чуть-чуть пізніше, ну скоріше всього, це десь до 3 місяців. А якщо ви загадували ще на вчора, <laughs> ну, відрахуйте собі наперед. Розумієте? Або від свого якогось часу чуть-чуть, якби чуть-чуть далі. Напевно, там, ну, плюс 2 одиниці загадайте, або плюс 3 одиниці, якось так виходить. Ну, тут таке враження, що тут рідні душі взагалі, які, ну, мають зв'язок, глибокий зв'язок, і вони тут вже двоє дозріли, двоє однакових, сидять ще поки що в двійці мечів. Так, сидить, ну, або двоє, або король мечів тут виходить, ну, може бути. Мужчина, який сховався, закрився, не розказує, заліз в двойку мечів, закрив душу, нічого не розкажу, не покажу, не скажу, як мені боляче, і взагалі ти така сяка, як ти могла, як ти мене не розумієш, а хто ж мене краще не розуміє, ніж ти, я тебе люблю і тому подібне. Ну, тут людина, поки що мужчина, ну, як вам сказати, ну, реально, між жрицею і імператрицею, а ви це жриця і імператриця в одному флаконі для нього. <clears throat> Ну, от якось так. Тут, в принципі, хороша позиція на даний момент. Чекайте, людина об'явиться, він проходить свої складні оці випробування в душі. Може бути, тому що карти такі, які лягають, ви його чимось заділи, кажу, може й образила, а він вас. Ну тут якось, тут одинаково, тут реально однаково. Таке враження, ну це те, що я сказала, на характер випробовували один одного. Один одного вкусили, а що ж тепер хочете? Ну, можливо, і до кровушки. По-моєму, я не цей, ні, десятка ще й десятка кубків. Так, вроді не було луна. Ну, може бути, хтось щось не розказав, хтось щось, ну, от якісь такі, в якусь тьму таракань зайшли, а тепер треба виходити. Все, щастя вам, <laughs> всього найкращого. В принципі, ще раз говорю, сьогоднішній розклад доволі, доволі хороший на даний момент, в якому би ви моменті там не були. Проварилися, проварилися, нормально прокип'ятилися оба, по-моєму, обоє. Все. До нових зустрічей!